Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотири п'ятнадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Подайте вираз у вигляді дробу. Да, без проблем. Поїхали з першого. Так, у нас m мінус три поділити на n. Так, я вам пропоную, це лише моя <laughs> ініціатива, записувати звичайні, так, числа ось так, таким способом. Тоді ви побачите, який спільний знаменник у вас є. Якщо у вас інша методика, я не проти, у кожного своє, але мені так легше. Я перемножаю один помножити на n, це буде n. Все, допоміжні множники. Як? Основний наш знаменник ділимо на маленький. N поділити на один, це буде n. Так? І n поділити на n, це буде один. Все прекрасно поміняли. Так, mn перемножаємо, так, mn мінус три. Все, переходимо до другого. У нас чотири пе плюс один поділити на p. Так само перепишу на одиницю плюс один поділити на p. Розуміємо, що спільний знаменник у нас p, допоміжні множники пе один, все так само. чотири пе помножити на p – це чотири пе квадрат, ну і плюс один. Так, ми на екваторі. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, третє. Х плюс y квадрат поділити на y мінус. Якщо ви не проти, я відразу ось так напишу, щоб не переписувати тисячу разів і затримувати ваш час. Так, спільний знаменник у нас y, так, допоміжні множники один y, так. Ділимо, так, y поділити на y буде один, y поділити на одиницю буде y. Так, перше записуємо без зміни. Ну і мінус y квадрат, так, y на y. Що у нас відбувається? Y квадрат мінус y квадрат самознищується, тому залишається просто х поділити на y. І останнє четверте. Так, у нас сім пе. Я відразу поділити на одиницю. Так, я нічого не порушую. Число поділене на одиницю дорівнює самому числу. Тому не страшно.
Так, плюс три поділити на два пе. Так, розуміємо, що спільний знаменник у нас буде два пе, так? Так само допоміжні множники два пе поділити на один буде два пе, а тут одиниця. Все. Перемножаємо сім на два – чотирнадцять, p на p – p квадрат, перемножені степені додаються, пам'ятаємо, так? Далі без зміни мінус чотирнадцять пе квадрат. Ну, як без зміни, у нас мінус перед е, другим дробом, тому змінюємо знаки на протилежні. У нас буде мінус чотирнадцять пе квадрат і мінус три. Так, самознищується. Бачимо, що однакові за значенням, різні за знаками, так? Залишається мінус три, так, поділити на два пе. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!